Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, щедрий, щедрівочка, чорна брова, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Цікаво, чи всі пам'ятають цю маленьку та непомітну гру, що вийшла у холодному листопаді дві тисячі четвертого року. Розробкою займалась майже невідома студія Blue Tank, що окрім цієї гри мала ще три не надто успішні забавки – Barnyard, Jurassic Park Operation Genesis та Starship Troopers Terran Ascendancy. Видавцем стала відома зараз компанія Банкрут Ті Ейч К'ю. У дві тисячі четвертому році робити ігри за мотивами фільму ще не було мейнстрімом. Мабуть, саме тому гра вийшла напрочуд весела та цікава, та ще під стукіт коліс відомого новорічного анімаційного фільму Polar Express з Томом Хенксом у головній ролі, про хлопчика, який не вірив у Санту і загадковим чином у новорічну ніч потрапив на казковий потяг – Полярний експрес, що йде на північний полюс у гості до міфічного Санта-Клауса.
Well, you coming?
Where?
Why, to the North Pole, of course. This is the Polar Express. If I were you, I would think about climbing on board.
Тепер, через дев'ять років, гра вже не торт. Усім закоханим у графіку рекомендовано відійти від екранів. У грі застаріло майже все, крім атмосфери. Невідомо як, але невеличкій команді розробників вдалося втілити в гру справжню новорічну радість. Майже таку ж, коли на балконі чекають свого смертного часу салати, фарширована гуска робить свій останній переліт у духовну плиту, помиті мандарини прикрашають підвіконня, супермаркети виблискують порожніми продуктовими полицями, по телевізору йде «Один дома» або «Іронія долі», а за вікном падають останні сніжинки дві тисячі тринадцятого року. Їдучи у магічному полярному експресі, можна відчути цей дух новорічного передодня. Гра поділена на декілька основних локацій, їх небагато, але кожна по-своєму атмосферна. Сам геймплей теж неабиякий. Вся гра здебільшого складається з міні-сценок, в яких нашому синьохалатному герою доведеться виконати доволі прості, але цікаві дії. Будь то війна тістечками з прибічниками головного героя різдвяної історії Чарльза Дікенса Скруджа, або гра в теніс з чортиком із табакерки.
Хоч ці ігри і не потребують потужних логічних мізків та пруткості, грати в них доволі цікаво, особливо під стукіт коліс та новорічні пейзажі за вікном. Незважаючи на те, що ідея та сценарій були зідрані з фільму цілком та повністю, Blue Tank змогли придумати справді цікаві ігрові реалізації фільмових сцен. Чого варті перегони на лижах та біг по даху поїзда. Цікаво те, що для дві тисячі четвертого року гра сприймалась як ідеальна казка. У ній є тільки один мінус – невеличка протяжність гри. Всю залізничну подорож на Північний полюс можна здійснити за півтора-дві години, не кваплячись та уважно вивчаючи кожен клаптик ігрового оточення. Полярний експрес можна було б назвати флеш-хюндаєм, але він дорогою так і не зламався. У грі нам зустрінуться усі персонажі з одноіменного фільму. Дівчинка у рожевому, занадто лояльний кондуктор, хлопчик Forever Alone, всезнайко, ельфи та повний склад машиністів цієї чарівної новорічної електрички з дивним способом оплати проїзду. Як мейнстрімну та дієву на той час фічу, у гру додали збір предметів. Монетки та частини іграшок чекатимуть нас у таємних місцинах віртуального світу. Ця система, на жаль, носить лише косметичний характер. Впливу на ігровий процес вона не матиме, окрім як естетичної насолоди та підвищення Ч С В, що українською П В В. На жаль, придбати цю гру вже практично неможливо, бо в сервісах цифрової дистрибуції вона відсутня, а коробки вже давно загубилися на складах, кутках магазинів та кімнат геймерів зі стажем. А тим, хто все ж бажає спробувати це новорічне диво, можна запропонувати завантажити гру з українського ресурсу, класнувши на посилання нижче. На цій піратській ноті і закінчується дві тисячі тринадцятий рік. Редакція OpenGamer щиро вітає OpenBro з новорічними святами та бажає усіляких життєвих благ. Головне, не забувайте відвідувати портал OpenGamer.
Ho, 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 bitches!